Обід дотушується мій тефтелі. Пішов ще раз із Людою на вулицю. Я з мамою піду, бабка. <laughs> Який він інтересний. Це таке чудо мале, що це я не знаю. І він знаде і підколоть, ну то це взагалі <laughs> чудо якесь, не дитина, дай годі. Так, ну коротше, в мене перекур трошки, ще хвилин 10-15 підтушаться мої тефтелі. Ну і все, будемо дитину годувати, <laughs> спать укладати. Я вже підготувалася до сну, вже заносить на поворотах. Сьогодні, видно, добре спатиму, бо <laughs> з Орестусею гарна була зарядка ввечері. Кажу, йдемо побажаємо тихої спокійної нічки, так саме зайнятий з мамою. Не мішай, каже. <laughs> Ну, хорошо. Хай буде й так. Всім тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ще. Удар. Да, ще. Та ти що? Ти повинен бути готовий до такого.
Що ти, як? Як твоє життя?
Дівчата, якщо ви в Інстаграм, але ще не знаєте, як знімати контент такий, щоб захоплював дух, щоб класно залітав, набирав аудиторію, сьогодні моя рекомендація точно для вас. Вікторія Григорян відкриває набір на класний потік по створенню контенту. Називається «Твій контент, твій успіх». Практичний інтенсив без води, все чітко, те, що треба, тому що часто ми заходимо в інтенсив, багато розповідають, але толку мало. Тих, хто хоче навчитись знімати класні рілси, класні сторіс, які будуть залітати, піднімати охоплення, які цікаво дивитись, тому що контенту сьогодні дуже багато. Більшість ми просто прогортаємо. Якщо ти давно хотіла розібратися у своєму контенті і чекала ось цей час, будь ласка, там буде розбір сторіс, буде планування контенту саме для тебе. Доєднатись до інтенсиву можна протягом 3 днів, починаючи от прямо зараз, прямо сьогодні. Класно монтувати, цікаво, зацікавлювати аудиторію. Будь ласка, цього всього навчить Вікторія. Ви перейдете до неї на сторінку, ви побачите, вона багато розповідає, можливо, щось цікавеньке для себе дізнаєтесь. І розвивайтесь.
Хочеш знімати рілс, монтувати та створювати контент, не соромлячись цього.
Якими додатками краще користуватись, як встановлювати трендові звуки у ваші рілси, як знаходити референси та класні групи в Telegram, які принесуть вам користь. Нові алгоритми, тренди.
Забігла в дитячу, хочу пообідати сніданком, тому що зранку пішла здавати кров і не встигла поїсти. Далі замовляємо Easy Meals, нам дуже подобається. Я схудла вже десь на 2 кілограми, може 2,5. Я просто додатково нічого не їм. Їжа збалансована, смачна, мені прям заходить на ура. Іноді не встигаю з'їсти все за день. Дуже смачно, дуже багато всього. Насправді, дуже класно. Але я першочергово не для схуднення беру цю їжу. Я хочу бути здоровою. А збалансовано їсти дуже потрібно для наших жіночих гормонів там і так далі. Тобто у мене немає цілі схуднути, мене все влаштовує. Ну, понятно, що мені б хотілося там бути супер такою худюсінькою. Надивлюсь на дівчат в інстаграмі, як всі ми, звісно ж. Ну, але мені все життя хочеться бути худішою, але вже після 30 я просто хочу бути здоровою. От і все. У мене щире бажання наростити волосся по саме не хочу. Вії, я вже записалась на вії, на консультацію на волосся записалась. Тепер думаю про нігті. Отакий у мене настрій. Я не знаю, може це літо, може це просто якесь таке внутрішнє бажання. Ну. І навіть от сижу і думаю, а чому я маю відмовлятись від цього бажання? Тому що що? Хочу, нарощу, приклею, не сподобається — знімем. Ну, хіба це проблема? Ой. Місті. Вже на місці.
Я вже на місці. Зараз побачите, кого я чекаю. Можливо, хто з вас здогадався. Ми на Тенеріфе.
Хто так строє? Хто так строє, що моя подруженька не може знайти вихід? Ой, привіт. Ну що, починаємо?
Марафон.
Да. Так що 7 дней, интересные истории и океан.